WWE – найбільший і найвпливовіший промоушен в світі професійного реслінгу, який має багату історію, сповнену незабутніх моментів та драматичних подій. Щороку з'являються нові суперзірки, які не лише розважають фанатів, але й визначають розвиток індустрії. У цьому відео ми простежимо, як кожен рік, починаючи з 1984 по 1994 рік, був домінуванням конкретного реслера, який найбільше вплинув на історію WWE. Привіт! З вами AlanBlack. Перед початком відео хочу сказати, що це не топ, а список. Тому якщо десь не співпадає з вашою думкою, і ви вважаєте, що там повинен бути інший реслер, то це нормально. У кожної людини вона різна, тим ми відрізняємось один від одного. Ще хочу сказати, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо хочеш дивитися нові цікаві відео про реслінг українською мовою. У січні 1984 року Халк Хоган переміг Залізного Шейха та здобув титул чемпіона WWF. Ця подія стала початком Халкаманії, феномену, що зробив Халка Хогана культовою іконою 80-х. Його фрази, такі як «тренуйтесь», «моліться», «приймайте вітаміни», стали популярними серед фанатів, а його енергійні промо підняли рейтинг WWF. У 1985 році Халк Хоган став центральною фігурою WWF, зміцнивши свою позицію як обличчя компанії. Однією з найважливіших подій року була перша WrestleMania, що відбулася 31 березня в Медісон Сквер Гардені. Халк Хоган взяв участь в мейн-івенті шоу, виступивши в команді з містером Ті проти Родді Пайпера та Пола Орндорфа. Перемога Халка Хогана та містера Ті піднесла статус WrestleMania як головного шоу компанії та реслінгу в цілому, та зміцнила популярність Халка Хогана на роки. Randy Savage цього року затвердив свій статус однієї з головних зірок WWF. Його унікальний стиль, який поєднує яскраві костюми, неповторну харизму та захоплюючі виступи на рингу, виділяв його серед інших. Randy Savage здобув титул інтерконтинентального чемпіона, перемігши Тіто Сантану у лютому 1986 році. Ця перемога ознаменувала його підйом як одного з найбільш технічних і харизматичних реслерів того часу. Одним з найпам'ятніших моментів року стали його поєдинки проти Джорджа Стіла, які ввійшли в історію завдяки їхній унікальній динаміці. Ворожнеча зосереджувалась на коханні Джорджа Стіла до менеджера Ренді Севеджа Міс Елізабет, що додавало драматизму та викликало інтерес глядачів.
У 1987 році Халк Хоган закріпив свій статус найпопулярнішого реслера світу, ставши центральною фігурою WWF. Ключовою подією року стала WrestleMania 3, де він зустрівся з Андре Гігантом у мейн-івенті шоу. Цей поєдинок увійшов в історію через його фінальний момент. Халк Хоган здійснив неймовірний бодіслем на Андре Гіганті, що стало символом його сили та рішучості. Перемога Халка Хогана у цьому матчі закріпила його як обличчя компанії та ікону масової культури. Протягом року Халк Хоган залишався чемпіоном WWF, захищаючи титул у численних матчах проти таких суперників, як Кінг Конг Банді, Камала та Геркулес. У 1988 році Randy Savage, відомий як Мачо Мен, став головною зіркою WWF, здобувши свій перший титул чемпіона світу. Ключовою подією року став турнір за вакантний титул WWF на WrestleMania 4, де Randy Savage блискуче переміг чотирьох суперників упродовж одного вечора. У фінальному матчі він здолав Теда Дібіасі за допомогою Халка Хогана, який втрутився, щоб перешкодити діям Андре Гіганта на користь Ренді Севіджа. Цей тріумф ознаменував початок Mega Powers – альянсу між Ренді Севіджем і Халком Хоганом, які стали двома найголовнішими зірками WWF. Важливу роль у його образі відігравала міс Елізабет, його менеджер та партнерка, яка додавала його персонажу глибини і людяності. 1988 рік став одним з найяскравіших у кар'єрі Ренді Севіджа, піднісши його на вершину професійного реслінгу. У 1989 році Халк Хоган продовжував зміцнюватися як обличчя WWF та головною зіркою світового реслінгу. Центральною сюжетною лінією року став розпад альянсу Mega Powers, що склався з Халка Хогана та Ренді Севіджа. Напруга між партнерами почала зростати ще наприкінці 1988 року, а її кульмінація відбулася у лютому 1989 році під час шоу The Main Event 2. Конфлікт завершився епічним поєдинком між Халком Хоганом і Ренді Севіджем на WrestleMania 5, який отримав назву The Mega Powers Explode. Халк Хоган переміг Ренді Севіджа та повернув собі титул чемпіона WWF, підтвердивши свій статус головної зірки компанії. Протягом року Халк Хоган захищав титул проти таких суперників, як Босман та Зевс.
У 1990 році Останній воїн став головною зіркою WWF. Цей рік увійшов в історію як момент, коли Халкаманія поступилася місцем новому феномену Warrior Mania. Кульмінацією року став матч між Останнім воїном і Халком Хоганом на WrestleMania 6. Вперше обидва титули, титул чемпіона WWF, який належав Халку Хогану, і інтерконтинентальний титул, який тримав воїн, були поставлені на кон одночасно. Останній воїн здобув перемогу, закріпивши себе як нового чемпіона WWF і одночасно об'єднавши обидва титули. Після перемоги останнього воїна над Халком Хоганом він почав свою еру домінування. Його енергійні промо були настільки ж непередбаченими, як він сам, що зробило його унікальним і незабутнім персонажем у світі професійного реслінгу. У 1991 році Халк Хоган знову став головною зіркою WWF, доводячи, що Халкаманія все жива і міцна. Головною подією року стала WrestleMania 7, де Хоган зустрівся з сержантом Слоутером у матчі за титул чемпіона WWF. На той час сюжетна лінія була дуже резонансною, оскільки сержант Слоутер був зображений як зрадник, що підтримав Ірак під час війни в Перській затоці. Халк Хоган, навпаки, виступав як справжній американський герой, уособленням патріотизму. На WrestleMania 7 Халк Хоган здобув перемогу над сержантом Слоутером, повернувши собі титул чемпіона WWF. Одним з ключових суперників цього року став Андертейкер, який дебютував у 1990 році і швидко став загрозою для Халка Хогана. Їхня ворожнеча досягла кульмінації на Survivor Series 1991 року, де Андертейкер несподівано переміг Халка Хогана і відібрав у нього титул чемпіона WWF за допомогою Ріка Флера. У 1992 році Ric Flair, відомий як The Nature Boy, став одним з головних зірок WWF, залишивши свій незабутній слід в історії промоушена. Цей рік ознаменував його перехід з WCW до WWF і став визначальним в його легендарній кар'єрі. Ключовим моментом Ріка Флера стала Королівська битва 1992 року. Це була одна з найбільш пам'ятних подій в історії WWF, адже вперше в історії переможець Королівської битви отримав вакантний титул чемпіона WWF. У фіналі він переміг Сіда Вішеса після втручання Халка Хогана, який допоміг усунути Сіда. Після здобуття титулу Ric Flair продовжив грати роль хитрого хіла, заявляючи, що він є справжнім чемпіоном. Ric Flair також розпочав ворожнечу з Мачо Меном Ренді Севеджем, яка досягла кульмінації на WrestleMania 8. На WrestleMania 8 Randy Savage переміг Флера і здобув титул чемпіона WWF, але Ric Flair залишався в центрі уваги протягом всього року. Після втрати титулу Ric Flair продовжив брати участь у ключових подіях WWF, Його ворожнеча з Ренді Севіджем і подальші конфлікти з іншими зірками, такими як Халк Хоган і Брет Харт, підкреслили його майстерність і вміння створювати захопливі сюжети. 1993 рік став переломним для Шона Майклза, адже він почав закріплювати свій статус як одного з найвидатніших реслерів сучасної епохи. Цього року Шон Майклз провів ворожнечу з Марті Джанетті, його колишнім партнером по команді Рокери. Вони провели кілька запеклих матчів за титул інтерконтинентального чемпіона WWF, який належав Шону Майклзу. Ще одним важливим моментом року став матч Шона Майклза проти Містера Перфекта на SummerSlam. Цей поєдинок закріпив репутацію Майклза як майстра рингу, здатного створювати видовищні та напружені матчі. В цьому році Шон Майклз також почав розвивати свій образ хіла. Його зухвалість, самовпевненість і провокаційна поведінка зробили його одним з найцікавіших персонажів WWF. Крім того, він отримав свої партнери Дізеля, Кевіна Неша, який став його союзником і охоронцем. Це партнерство додало новий слід до персонажа Шона Майклза і зробило його ще більш небезпечним суперником. Цього року Рейзер Рамон здобув великий успіх у реслінгу за титул інтерконтинентального чемпіона WWF. Він увійшов у 1994 рік з титулом в руках і протягом року демонстрував домінування, успішно захищаючи його в багатьох матчах. Найбільш важливою подією року для Рейзера Рамона став його легендарний матч з драбиною проти Шона Майклза на WrestleMania 10. Цей поєдинок вважається одним з найкращих в історії професійного реслінгу. Перемога Рейзера Рамона в цьому матчі закріпила його статус як одного з топ-зірок WWF. Протягом року Рейзер Рамон залишався обличчям інтерконтинентального дивізіону, бравши участь у протистояннях з такими суперниками, як Дізель, тобто Кевін Неш, і Джеф Джарретт. На цьому перша частина відео закінчилась. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.